Вітаю вас, малята! Що таке звуки? Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні співучі, а приголосні які? Сердиті звуки. Голосні звуки позначаються кружечком. Скільки голосних звуків ми з вами знаємо? Так, 6. А, О, У, Е, І, И. Приголосні звуки, в свою чергу, поділяються на тверді та м'які. Тверді голосні, сердиті, буркотливі, позначаються однією рисочкою. Б, П, Р, С, Т. А м'які приголосні лагідніші і позначаються двома рисочками. С, Л, Н. Молодці! Давайте спробуємо зробити звуковий аналіз слів. Дуб. Скільки звуків в слові дуб? 3. Д, У, Б. Перший звук твердий приголосний позначається однією рисочкою. У голосний звук позначаємо кружечком. Звук Б твердий приголосний позначаємо однією рисочкою. Жук. Ж. Перший звук твердий приголосний, У голосний звук, К твердий приголосний. Ніс. Перший звук Н. М'який приголосний позначаємо двома рисочками. І голосний приголос кружечком, С твердий приголосний рисочкою. Сік. Перший звук С. Другий І, третій звук К. Позначаємо. Спробуйте самі. У вас так вийшло? Молодці. Мак. Перший звук М, другий А, третій К. Позначаємо. Рисочка, кружечок, рисочка. Молодці.
Кит. Перший звук К, другий И, третій Т. Позначаємо. Кіт. Перший звук К, м'який приголосний, другий І голосний, третій звук Т. Позначаємо. Лев. Перший звук Л твердий приголосний, Е голосний, В твердий приголосний. Позначаємо. У вас так вийшло? Молодці. Піч. Перший звук П, другий І, третій Ч. Перший звук м'який приголосний позначаємо двома рисочками. Другий звук голосний кружечком. Третій звук твердий приголосний. Молодці! До зустрічі!